Голодомор, страхіття жах, голодна смерть, бажання жити, всі вікна у запалених свічках, і мій обов'язок свічку запалити. Голодомор, і смерть же не одна, і стогін, плач, зубів там скреготіння. Голодом людей вбив сатана, голодна смерть, і муки, і терпіння. Голодомор, багато літ пройшло, та шану по сьогодні віддаємо. Прокляття це наших людей знайшло, за них в молитві з свічкою встаємо. Голодомор в минулому давно, та біль в серцях за це понині. Свічку запалену поставте на вікно і розкажіть про це навіть дитині. Голодомор, мороз аж до кісток. Що більше він ніколи не вернувся, щоб не наважився більше ніхто на цей крок, і щоб цей день нікому не забувся.